Привіт, королева! Сьогодні тебе очікує надзвичайно шикарна і неймовірно класна медитація. Я щаслива і впевнена леді. Постарайся прийняти зручну для тебе позу, сісти або прилягти, розслабитися, закрити очі, поставити руки долоньками до неба. Зроби глибокий вдих і видих. Вдих робиш через ніс, видих робиш через рот. Це дуже важливо. Красунечка, зроби ще раз. Глибокий вдих і видих. Ти молодчинка, у тебе це чудово виходить. І ще раз, королева, зроби, будь ласка, глибокий вдих і видих. Молодець. Після ти відчуваєш, як розслабляється твоє тіло, твоя голова, твої плечі, твої руки, твій животик, твої ноги, твої пальці на руках, твої пальці на ногах, як ти в гармонії з собою, як ти в гармонії із усім світом. А тепер уяви себе королевою. Уяви себе в найдорожчому палаці. Уяви, що в тебе є багато прислуги, яка прислуговує тобі. Вони одягають тебе, роблять тобі гарну зачіску, макіяж. Вони виконують всі твої бажання і прохання. Уяви цю величність. Відчуй, наскільки ти могутня і впевнена. Відчуй, наскільки ти розкішна королева. Уяви, як ти одягаєш найшикарніше плаття, тканина якого найдорожча у світі. Уяви, як на тебе одягають прикраси із діамантів, як на тебе одягають розкішну діамантову корону. Постарайся відчути ці відчуття твоєї величності і могутності. Відчуй, наскільки ти розкішна, прекрасна, впевнена і щаслива. Ти сама найкраща. Запам'ятай, ти народилася під щасливою зіркою і варта всього самого найкращого по праву твого народження. А тепер, красунечка, уяви, як ти виходиш із свого розкішного палацу, і тебе зустрічає величезний натовп людей. І всі тебе люблять, всі тебе поважають, всі захоплюються тобою і твоєю красою.
І ти йдеш по червоній доріжці, неймовірно впевненою, дуже звабливою, гарною, сексуальною, щасливою, радісною. Ти в стані гармонії, ти в стані задоволення, ти сама найкраща, ти молодчинка. Побудь у цих відчуттях стільки, скільки тобі хочеться, а після постарайся повільно повертатися у теперішній момент. Красунечка, зроби глибокий вдих, видих. Знову зроби глибокий вдих, видих. Ти молодчинка. І ще раз зроби глибокий вдих, видих і повільно відкривай очі. Красунечка, ти величезна молодчинка, ти збільшила свою впевненість, і від сьогодні, від цієї секунди ти будеш ще щасливішою і впевненішою. Після медитації напиши свої відчуття в тілі, які ти відчула. Опиши, що ти відчувала під час медитації. Напиши, що змінилося в тебе в думках про себе.